Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо про Лігу конференцій, в якій сьогодні ми дізнаємося імена чвертьфіналістів, адже відбудуться повторні матчі однієї восьмої фіналу. Спочатку ми пригадаємо, чим же завершилися перші матчі, тим паче, що ми їх ще не оглядали, ну а потім проанонсуємо сьогоднішній ігровий день. Розпочинаємо з лондонського Челсі. Аристократи в першому матчі однієї восьмої фіналу на виїзді грали проти датського Копенгагена. Це уже плей-офф, і тут в тому числі потрібен навіть Кол Палмер, який, нагадаю, матчу етапу ліги пропускав, навіть не був заявлений. Але в плей-офф потрібні всі. І в матчі проти Копенгагена Палмер виходить в основному складі. Але по полю пересувався з тарою в руці та пропонував партнерам по команді чогось хильнути. Знаємо, що на матчах Копенгагена багато чого летить на поле. Щодо самого футболу, в першому таймі не дуже цікаво та весело. Як після матчу намагався пояснити наставник Челсі Енцо Мареска, Копенгаген його здивував, адже грав аж п'ять захисників. А от відразу по перерві наставник Челсі робить потрійну заміну, і на першій хвилині другого тайму Челсі забиває. Щоправда, відзначається не той футболіст, який вийшов на заміну, а той, хто розпочинав в основі. Це капітан Ріс Джеймс, який хоч і не потужно, але влучно пробив за меж штрафної нуль один. А за двадцять хвилин, власне, забиває футболіст, який вийшов на заміну, це Енцо Фернандес. Челсі запресингували супротивника біля його штрафної, відібрали м'яч, пішла прострільна передача, і Фернандес в один дотик переправив м'яч в ворота нуль два. Але за шість хвилин Копенгаген повертається. Штрафний у господарів, навісна подача, і бразильський захисник Габріель класно діє на другому поверсі один два. Все одно це поразка, але трішки краща, ніж нуль два. Інший претендент на трофей, італійська Фіорентина, грала на виїзді проти грецького Панатінаїкоса. В даному матчі в двобої зійшлися два колишні футболісти донецького «Шахтаря» – бразильці Тете та Додо. Тете зараз виступає за Панатінаїкос, а Додо за Фіорентину. І обоє вийшли в основному складі. І не лише по цій причині вони потрапили до протоколу поєдинку, адже також ще дечим відзначилися. Старт матчу повністю за господарем, адже оперативно повели два нуль, відкривають рахунок уже на п'ятій хвилині. Удар футболіста Панатінаїкоса, м'яч летить прямо в руки голкіпера Фіорентини, але той шкіряного не приборкав, і зимовий новачок Панатінаїкоса, поляк Кароль Свідерський, грає на добивання один нуль. А на дев'ятнадцятій рахунок уже стає два нуль. Неманья Максимович з лінії штрафної за неймовірною траєкторією відправляє м'яч під поперечину. От вам і два нуль. Але за чотири хвилини греки всю цю перевагу втрачають. Вже на двадцятій Лукас Бельтран класно зіграв на другому поверсі після навісної передачі від партнера два один. А на двадцять третій Ніколо Фаджолі, опинившись неприкритим в штрафній супротивника, користається скидкою від партнера та зрівнює рахунок два два. Більше того, на останній хвилині першого тайму фіалки навіть виходять вперед. Матіас Морено зіграв на добивання. Але втручається ВАР, помічається маленький офсайд, тож гол не зараховано. Відповідно, два два після першого тайму.
А на десятій хвилині другого тайму колишній футболіст донецького «Шахтаря» бразилець Тете стріляє з лінії штрафної та знову виводить Панатінаїкос вперед три два. На сімдесят восьмій колишній футболіст донецького «Шахтаря» бразилець Додо також потрапляє додатково в протокол поєдинку, адже отримує жовту картку. Щодо підсумку матчу, три два за господарями. Скоріше вони могли зробити рахунок чотири два, ніж Фіорентина зрівняти рахунок. Сьогодні фіалка в матчі відповіді потрібна лише перемога. Далі говоримо про піренейське протистояння між іспанським Бетисом та португальською Віторією Гімараєш. Гімараєш, яка, нагадаю, поки що в цій лізі конференцій йшла без поразок. В першому таймі на правах господаря ініціатива була саме у Бетиса, але команді таки не вдалося забити чистого голу. Один гол був, але він з офсайду, тож його не зарахували. нуль нуль після першого тайму. А в другому таймі все закрутилося, завертілося, оскільки вже на третій хвилині другого тайму Бетис таки рахунок відкриває. Кілька рикошетів і м'яч відскакує до Седріка Бакамбу, котрий вставляє ногу та переправляє м'яч в ворота один нуль. Щоправда, лідерство господарів протривало лише три хвилини, оскільки Жоао Мендеш стріляє за меж штрафної та зрівнює рахунок один один на п'ятдесят першу хвилину. На сімдесят п'ятій Бетис десь з хвилину тримав м'яч, намагаючись таки розхитати оборону супротивника, і таки розхитує. Швидкий прохід по флангу, прострільна передача в штрафну супротивника, і Іско там опиняється неприкритим та в один дотик переправляє м'яч в ворота. Бетис знову попереду. Але знову пропускають швидко, цього разу уже за шість хвилин. На вісімдесят першій потужний нападник португальців Нельсон Олівейра, отримавши м'яч в штрафній супротивника, розвертається та пробиває в дальній кут. два два. Рахунок остаточний. Сьогодні в матчі відповіді комусь в якийсь спосіб таки потрібно буде виграти матч для того, щоб пробитися до чвертьфіналу. Далі говоримо про поляків, в тому числі і натуралізованих. Польська Ягелонія вдома грала проти бельгійського Серк Брюге. В першому таймі доволі таки рівний футбол з обопільними нагодами. Бельгійці навіть більше м'ячем володіли, але нікому так забити і не вдалося. Серйозно гра змінилася на п'ятдесят дев'ятій хвилині, оскільки на цій хвилині бельгійці залишаються у меншості. За другу жовту вилучається півзахисник команди Абу Франсіс, і Ягелонія пішла дотискати супротивника. На шістдесят дев'ятій м'яч влучає в руку захисника Серкля. Все це трапляється в штрафній, відповідно пенальті, яке чітко реалізовує Афіміко Пулулу один нуль. На сімдесят п'ятій українець Тарас Романчук, волинянин, який одинадцять сезонів виступає за Ягелонію, робить рахунок два нуль. Але нагадаю, в дві тисячі вісімнадцятому році він прийняв польське громадянство, тож на даний момент є поляком. Після його удару з лінії штрафної м'яч рикошетом залетів у ворота два нуль. А на сімдесят восьмій неймовірний гол забиває Пулулу. В падінні через себе ножицями ставить крапку три нуль. Це хороша заявка Ягелонії щодо виходу в чвертьфінал. Але Серк Брюге в одному з домашніх матчів цієї ліги конференції забив аж шість голів, тож поки що поспішати не будемо.
Інший польський клуб, Варшавська Легія, грала на виїзді проти норвежського Мольде. В минулому сезоні ці команди грали в плей-офф Ліги Конференцій в одній шістнадцятій фіналу. Перший матч відбувався на полі Мольде. три нуль після першого тайму лідирували норвежці, але в підсумку матч завершився три два. Минає рік, знову плей-офф Ліги Конференцій, одна восьма фіналу, перший матч на полі Мольде, знову після першого тайму лідирують норвежці три нуль, але знову матч завершується три два. Абсолютне дежавю, як таке можливо? Вже на одинадцятій хвилині цього разу Мольде відкриває рахунок. Ерік Хестад зіграв на добивання. А на сімнадцятій оборонці Легії невдало відпасували на свого голкіпера. Крістіан Еріксен м'яч перехопив та ударом головою переправив м'яч в ворота. Оперативно два нуль для господарів. А за дві хвилини до завершення першого тайму Фредрік Гульбрандсен отримав розрізну передачу, уник офсайдної пастки, вийшовши віч-на-віч з голкіпером поляків, робить рахунок три нуль. Незрозуміло, що рік тому відбувалося в роздягальні Легії і що цього року відбувалося, але як і рік тому, цього разу Легія знову відігрує два голи, причому забиває їх за три хвилини. На шістдесят четвертій Кацпер Ходіна в один дотик переправляє м'яч після прострільної передачі від партнера. А на шістдесят шостій в складі Легії на полі з'являється бразилець Лукініш. Менше хвилини він, поперебувавши на полі, робить рахунок три два, замкнувши в один дотик прострільну передачу від партнера. В підсумку матч так і завершився. До речі, на вісімдесят дев'ятій Лукініш отримав жовту картку, яка для нього стала критичною. Тобто матч відповідь сьогодні він буде пропускати. Але і без нього Легії під силу відіграти дане відставання. Але якщо говорити про повне дежавю, пригадаємо минулий сезон. Матч відповідь в минулому сезоні виграли Мольде три нуль. Тож подивимось, чи дежавю буде абсолютним. В інших поєдинках голів було небагато. Розпочинаємо з Кіпру, де тамтешній, як завжди, пафосний Пафос грав проти шведського Юргордена. Рівний матч, рівних супротивників. Долю поєдинку вирішив один єдиний гол. Він від шведа, але не шведа з Юргордена, а шведа з Пафоса. Муамер Танкович на шістдесят п'ятій хвилині, будучи уже з капітанською пов'язкою, розібрався в епізоді по-капітанськи. Після свічки м'яч відскочив до нього, і він переправив шкіряного в ворота один нуль. За три хвилини він навіть дубль оформив, але арбітр з незрозумілих причин гол не зарахував. Тож матч рахунком один нуль так і завершився. Сьогодні шведам в Стокгольмі потрібна лише перемога. Словенський Цельє вдома грав проти швейцарського Лугано. Перед цим поєдинком у швейцарців була певна криза – три поразки без забитих голів. І тенденція продовжилася. Адже в поєдинку Ліги Конференцій півзахисник Цельє Тамар Свєтлін на двадцять третій хвилині забиває єдиний та, відповідно, переможний м'яч в зустрічі, класно зігравши на другому поверсі. І хоча при цьому отримав певне ушкодження, але перемогу команді таки приніс. Лугано в компенсований час навіть залишився в меншості, але в підсумку поєдинок рахунком один нуль так і завершився. Сьогодні швейцарці безумовно спробують відіграти дане відставання.
На завершення про протистояння між боснійською Борець Баня Лукою та австрійським Рапідом. Нагадаю, Рапід за етап ліги програв лише один матч і в підсумку фінішував аж четвертим. Перший тайм проти боснійців Рапід також зіграв класно. На тридцять четвертій хвилині вони навіть відкривають рахунок. Кращий бомбардир команди Діон Белі майже з лінії штрафної завдав удару нуль один. В другому таймі і господарі могли зрівняти рахунок, і Рапід міг зробити рахунок два нуль на свою користь. Навіть на вісімдесятій хвилині було призначено пенальті на користь Рапіда, але після перегляду відеоповтору пенальті відмінили. Щоправда, в даному матчі все ж таки пенальті було. На дев'яностій воно для Борець Баня Луки. М'яч влучає в руку захисника Рапіда, все це трапляється в штрафній і пенальті для Бореца. Давід Вукович його реалізовує один один. Боснійці дану нічию святкували як перемогу. Але сьогодні в матчі відповіді австрійці, звичайно ж, фаворити. Всі матчі відповіді сьогодні: чотири о дев'ятнадцятій сорок п'ять, чотири о двадцять другій нуль нуль. О дев'ятнадцятій сорок п'ять зіграють швейцарське Лугано проти словенського Цельє, бельгійський Серкль Брюгге проти польської Ягелонії. Бельгійцям багато що потрібно відігрувати. В Австрії тамтешній Рапід гратиме проти боснійської Борець Баня Луки, а в Швеції тамтешній Юргорден проти кіпрського Пафоса. О двадцять другій нуль нуль відбудеться піренейське протистояння Гімараєш проти Бетиса. Також зіграють Легія проти Мольде, подивимось, чи буде повне абсолютне дежавю. Італійська Фіорентина вдома гратиме проти грецького Панатінаїкоса, а Челсі на домашньому Стемфорд Брідж проти датського Копенгагена. Чим завершаться ці матчі та, власне, хто вийде до чвертьфіналів, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. Ну, але це буде пізніше. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. Якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На все добре!